Продовжую поетичну естафету, присвячену до 145-ї річниці від дня народження Лесі Українки. Прочитаю її вірш «Поворіт». Країно рідная, ох, ти далека мрія, до тебе все летять мої думки. Їм страшно і радісно, якась надія мріє, так з вирію в свій край летять пташки. Чи не здається їм, що принесуть з собою новії і ще не співані пісні, що в краю рідному, сповитому журбою, блиснуть пісні, мов блискавки ясні? Все вже було колись, все вже не раз бувало, я на чужину йшла шукать нових надій. Як в рідній стороні мені їх бракувало, і обновлення силі молодій. Я марила весь час про вороття хвилину серед чужого, іншого життя. Та завжди першою колючою тернину приносила хвилина вороття. Холодний зброї блиск. От перше привітання. Кордонні вартові непривітні. Чи ми вертаємось, чи йдемо на вигнання, питалися мої думки й пісні. Мене знов обступала тісна, щільна, неволі рідна я знайома я стіна. І кожна думка там, що народилась вільна, враз блідла, мов невільниця сумна. Там ангел помсти злий, суворий дух темниці проймав мене знов зором огневим. І мрії чисті, мов гірські орлиці, геть розганяв мечем своїм кривим. Спотворено тоді пісні мої бриніли, оті нові, неспівані пісні, стурбовано думки крилами тріпотіли, мов над огнем метелики нічні. Не раз мені було так прикро, непривітно, як у безлистім гаю під дощем, мов у глуху ніч, і жаско, й неохвітно, і серце знов заходилось плачем. Тоді мені ота далека є чужина здавалась краєм вічної весни. Та перелітная, приборкана пташина про вирій смутно марить восени. А далі естафету передаю Ковальчук Інні.